Чомусь вважається, що паразити є тільки в маленьких дітей, і коли ми виростаємо, вони кудись діваються. Але це не так. До них, крім відомих гостриків, аскарид, відносяться також віруси, грибки, бактерії, дріжджі. Очевидно, наявність паразитів в організмі, непереносимість гострої їжі. Гострі продукти створюють дискомфортні умови для паразитів. Саме тому в азійських народів так багато гострих страв. Це умови виживання серед паразитів. Наприклад, коли ви поїли часника і вам погано, вас нудить, це говорить про наявність лямблій. Друге – це скрегіт вночі зубами. Вважається, що це перевантажена нервова система. Це пов'язане з нервовою системою, але з причини паразитозу. Приблизно о першій годині ночі вони сповзають в товстий кишківник, а кишківник і нервова система дуже пов'язані. І починається скрегіт. А причина банальна – глисти. Третє – це зуд у задньому проході. Ви знаєте, що ви чисті, ви постійно миєтеся, але коли у вас там постійно чухається, це говорить про наявність паразитів, скоріше за все гостриків, які відкладають там свої личинки.